Але, звичайно, розпочну з найважливішого, з нашої Авдіївки. Там українські військові проводять просто титанічну роботу. Традиційно працюю з онлайн-мапою Deep State і дивимось на карту. Тут надзвичайно складна ситуація на півночі від міста. Генеральний штаб повідомляє про двадцять атак ворога на саме місто. Росіяни намагаються захопити ось тут коксохімічний завод. На території заводу і далі тримають оборону наші військові. Східніше вони ще раніше перетнули залізничний переїзд і станом на сьогодні ось тут на північний захід трохи збільшилась червона зона поблизу Коксохіму. І, власне, карта, на жаль, показує, що окупанти перейшли індустріальний проспект та по факту перекрили трасу постачання нуль п'ять сорок два. Також вчора стало відомо, що в Авдіївку зайшли нові наші підрозділи, командування провело часткову ротацію. Зокрема, мова йшла про третю окрему штурмову бригаду, але жодних офіційних підтверджень від керівництва сорок сьомої, що її бійці в Авдіївці, не було. Зокрема, я також поговорив із аналітиками. Олександр Коваленко говорить, що зараз не йде мова про повне чи оперативне оточення міста, а індустріальний проспект – не єдина дорога постачання наших сил оборони. Існують також і інші шляхи.
На сьогодні є дві логістичні артерії. Це нуль п'ять сорок два, яка заходить саме через північ Авдіївки, через промзону, через Коксохім безпосередньо. Приходить в індустріальний проспект, і з індустріального проспекту вона вже приходить на вулицю Грушевського та в трасу нуль п'ять нуль п'ять. Отже, це основна логістична артерія, най, найосно-, найголовніша. Але окрім неї є й інші е, дороги польового типу, які йдуть е, до Авдіївки. Безпосередньо це на дев'ятий квартал, там йде е, дорога, е, і інші. Е, якість є ґрунтові дороги, є більш-менш асфальтовані, але вони не такої якості, як нуль п'ять сорок два. Але тим не менш, вони функціонуючі логістичні також напрямки. Так, вони усі знаходяться під вогневим впливом з боку ворога. Так само, як і нуль п'ять сорок два. Але фактично говорити про те, що й буде можливість забезпечення гарнізону, це все на розсуд командування. Командування в будь-якому разі, воно набагато краще володіє інформацією. Бо, скажімо так, довести до рівня оточення, я не думаю, що хтось буде доводити, тримати до останнього. Ні. Коли настане відповідний момент, буде залишено ту чи іншу позицію і безпосередньо і саму Авдіївку. Якщо це буде недоцільно, то будуть триматися позиції до того моменту, допоки не буде наказу.
Працює в місті і наша бронетехніка. Український військовий показав свою роботу на бойовому модулі бронемашини «Макс Про». Ці Б Б М можуть працювати безпосередньо на лінії фронту. Зокрема, В-подібне днище захищає особовий склад від підриву на міні. Існує натівський рівень Станаг два, що відповідає балістичному захисту від вибуху семи кілограмів тротилу. У нас на цю машину ставлять кулемети «Браунінг», з якої, власне, і стріляє наш військовий. Наш військовий, до речі, на таких працюють, зокрема, і бійці третьої штурмової бригади.
С добрым утром! Так, нахуй. На!
І далі працюємо з картою, дивимося на Авдіїв-, на Авдіївку, говоримо вже про південну частину міста. Тут за останню добу було чотири атаки. Росіяни пробують лізти в напрямку Первомайського та Невельського. Тут жодних просувань в них не було, але є загроза на півдні, і де окупанти намагаються рухатись на північ зі сторони Опитного. Якраз ось цей виступ, і тут якраз небезпека в тому, що може бути оточення наших військових на позиції «Зеніт», ось тут східніше. І якраз наші сили оборони тут стримують росіян, щоб вони не зімкнулись із рештою в приватному секторі Авдіївки. До речі, тут показує, що справді червона зона і контрольована росіянами, але це насправді не так. Тут тривають активні вуличні бої. Зокрема, і Олександр Коваленко схиляється, що через деякий час нашим військам на «Зеніті» доведеться відійти, щоб не потрапити в оточення та з'єднатись із рештою сил оборони в Авдіївці. Також ще однією проблемою є нестача боєприпасів. Зокрема, ідеї про сто п'ятдесят п'ятий натівський артилерійський калібр.
Якщо будуть перерізані шляхи, то так, це досить критична ситуація. Мені здається, що так чи інакше, але в якийсь момент доведеться виводити з цієї локації, з цього сектору наші сили. В будь-якому разі. Ми повинні бути готові до того, що поступово, крок за кроком, але ми будемо залишати ті чи інші позиції. У нас зараз нема можливості, інструментарію, я б сказав би так, щоб продовжувати захищати Авдіївку на достатньо високому рівні. Нам не вистачає боєприпасів, критично, артилерії не вистачає. Тобто артилерія є, боєприпасів до неї нема. Тому і постає питання до наших міжнародних партнерів, а чи ми можемо розраховувати хоча б найближчим часом, щоб отримати пропорційно боєкомплект до нашої артилерії.